Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк. Починаємо розповідь про мою улюблену покрівлю черепицю. Власне кажучи, своє ім'я в місті Луцьку ми зробили на цьому виду покрівельного матеріалу. Ми почали займатися черепицею професійно в двохтисячному році. Потім прийшов, спочатку осягнули момент монтажу, навчилися монтувати, а потім прийшла продажа і монтаж. Продавали ми цієї черепиці кожен рік дуже багато, більше п'ятнадцяти-двадцяти тисяч квадратних метрів. І ці дахи, які ми змонтували, служать по сьогоднішній день. І задоволені власники по сьогоднішній день з нами вітаються, раді бачити. І ці черепиці, ці покрівлі дуже-дуже довговічні. Але, втім, коротко про черепицю. Про черепицю відомо з давніх давен. Це один з найстаріших покрівельних матеріалів. Так само, як цегла, один з найдавніших матеріалів, з якого робили стіни. Черепиця на сьогоднішній день ділиться на дві категорії по сировині. Це цементно-піщана черепиця, от ви її бачите, яка формується масою, ну і відповідно там відповідні плитки, різна форма, різні кольори. І глиняна черепиця, яка береться глина з кар'єру, формується у відповідних формах, випалюється в печах при відповідних температурах і має відповідне декоративне захисне покриття. По довговічності якоїсь різниці між цими двома видами черепиць я не бачу. Це, по суті, дуже-дуже довговічні матеріали. Вони йдуть з гарантією тридцять років. Ось тридцять років гарантії, а термін служби від ста, сто років, може бути і більше. От в перших відео на нашому YouTube-каналі я розповідав, що ми в свій час перекривали Службу безпеки України в місті Луцьку, де черепиця була австрійська, яка була вироблена в тисяча дев'ятсотих роках, а ми перекривали в дві тисячі другому році.
І черепиця була належної якості, де один з працівників викупив цю черепицю і покрив собі будинок. От вам, власне кажучи, якість цієї черепиці. Які, ну, які головні чинники при виборі черепичного покриття? Це, перш за все, морозостійкість і водопоглинання. Чим більше морозоциклів витримує черепиця, тим вона довговічніша. Чим менше водопоглинання, але воно має певну межу, тим воно е, теж черепиця тим довговічніша. Е, значить, водо, водопоглинання і морозостійкість взаємозв'язані між собою. І на ці фактори слід звертати увагу. Головною, головним недоліком черепиці є те, це нещільність плиток при вкладанні одна з другою. Виникають щілини, мікрощілини, кудою задуває сніг. Все залежить від виробника. Є такі виробники, де ціна черепиці зовсім невисока, але якщо її покласти на покрівлю, то покрівлі по суті нема, там суцільне решето. Тобто, якщо заглянути з середини, щілини між плитками утворюють до одного сантиметра. Чим це небезпечно? Перше, через щілини проникає сонячне світло, ультрафіолет, яке вбиває плівку. По суті, нижній захисний шар, який мав би захищати покрівлю від дощу, снігу, ну, який попадає під черепицю, не виконує своїх функцій. Друге, сніг, який розтає, спричинює вологу, яка йде по плівці і попадає в систему утеплення, в систему, в кроквяну систему на цвяхах, там де обрешітка, на цвяхах, і ці місця починають вигнивати. Тому е, якість черепиці напряму залежить від е, репутації виробника. Хороші виробники собі цього не дозволяють. Там є щілини, але вони мінімальні. Ну, звичайно, ця черепиця не дешева, але е, я вважаю, що коли приймається рішення покрити будинок черепицею, на це, на це питання слід звернути належну увагу. Ще один нюанс на черепичній покрівлі, на який слід звернути увагу, це мох. Мох – це вбивця покрівель, про який я вам розказував в попередніх відео. В черепиці, звичайно, він для черепиці нічого не зробить, але естетичний вигляд змарнує. Тому що там, де є згини черепиці, затримується бруд і, скажімо, виникає, як я кажу, грядка для моху і починає проростати мох.
Деяким людям це подобається, кажуть, а мені це подобається, це старовиною пахне. Ну, але я вважаю, що це є неправильно, тому що черепична покрівля, вона взагалі дуже естетична, дуже гарно виглядає. Ну, як кажуть, вічна покрівля. Що треба робити з мохом на черепичній покрівлі? Черепична покрівля миється. Тобто в сучасних умовах береться міні-мийка з, з тиском сто вісімдесят бар, беруться спеціальні люди, які одягають прорезинову одежу у вигляді О З К. Хто служив в армії, він знає, що це таке. І покрівля день, два, три від сили е, змивається, вона утворюється як нова, як нова копійка, <laughs> як то кажуть в народі. От. Після просихання цю черепичну покрівлю я е, рекомендую обробити е, гербіцидом від моху вже по чистій покрівлі, тобто ті корені, які лишилися в, в порах черепиці, їх необхідно вбити, щоб вони далі не росли. Паралельно з тим, що я розказую, ви бачите відео, де люди, спеціальні люди миють покрівлю. От, і ця покрівля після миття вже чотири роки має дуже естетичний вигляд, навіть якогось натяку на проростання моху нема. При митті покрівлі слід обстежити стан ущільнюючих стрічок на хребтах, на коньках даху, стан примикання біля димохода, а також стан ущільнювачів на єндовах. Раніше застосовували поролонові ущільнювачі, вони показали свою, ну скажімо, системну непридатність, і я рекомендую їх замінити на сучасні ущільнювачі. Стрічки, ущільнюючі стрічки на хребтах і коньках теж слід обстежити, вони теж бувають різні. Ну, звичайно, стрічки західного виробництва, зокрема німецького, вони служать довго, і мені за двадцять років діяльності не приходилося міняти цих стрічок. Стрічки інших виробників десять-п'ятнадцять років, і вони приходять, ну, скажімо, не зовсім <laughs> гарний стан. Можуть створювати проблеми, можуть не створювати проблеми, особливо ті стрічки, які прошиті ниткою. На це слід звернути увагу. Взагалі покрівля з черепиці дуже довговічна. Головне вчасно її обслужити. Згідно рекомендацій державних будівельних норм, такі дахи підлягають обслузі кожні п'ять років. З досвіду скажу, не обов'язково, я не заперечую цього.
Не обов'язково обслуговувати кожні п'ять років, слід дивитися за цією покрівлею. Першу обслугу варто зробити, якщо все правильно змонтовано, першу обслугу слід зробити десять-дванадцять років. Це те саме, що обслуговувати автомобіль при е, певному пробігу. От ваша машина пробігає п'ятнадцять тисяч кілометрів, і виробник рекомендує там поміняти масло, фільтра, там, ущільнення, ну і таке інше. Так само і в покрівлі все, нема нічого вічного, все зношується, за, за, за всім треба слідкувати. І щоб воно довго служило, його слід обслуговувати. Ну, по черепичній покрівлі хвилястій поки що все. Далі перейдемо до пласкої черепичної покрівлі.